Всім привіт, народ. Зайшовши з телефону в танки, побачив, що вийшла нова рулетка від відпадне свято на контейнери відпад. Зробивши один прокрут, не встиг включити запис екрану, як випав з першого прокрута сім ящиків відпад. Я очікував більшого дропу з тих ящиків, але що хотіти за сто золота. Єдине, що можу сказати, це дуже велика рідкість, щоб головна нагорода випала з першого прокруту. Бажаю такого всім. А щоб воно так ставалося, бажано всім підписуватися, ставити лайки і коментувати відео. Тоді до вас удача теж так прийде. Випав мені Т сімдесят сім, який в мене був проданий. І півтори тисячі золота. сім днів прему, десять тисяч опита. Да, зараз півтори тисячі золота. І два ключа, здається, випало ще. Ну, непоганий дроп за сто золота.